Ну, я люблю Хмельницький, тому що це моє рідне місто, воно дуже комфортне, воно дуже гарне і взагалі воно лучше. One love. З домом воно в мене асоціюється, де б я не була, в яких би містах я не була, але сюди я повертаюся і тут прям так душевно.
Подобається тут зелень, парки, сквери.
Те, що це наш Хмельницький, що ми тут живемо вже стільки років. І нам дуже шкода, коли зараз в ці, в ці часи от, ці бомбіжки, взриви, це все, не дивлячись ні на що, місто дуже гарне.
Комфортно тут жити. Він, не знаю, для мене рідний. От е, я би тут е, хотіла би залишитися, от жити завжди. Душею. З душею і з домом, з теплом.
Е, Я люблю місце, міст, наше місто за цей прекрасний парк, за цих білочок, які тут гуляють і не бояться нас, за те, що воно спортивне, за те, що в нас є сапи, в нас є чудові ранки, в нас є воно тихе і спокійне, затишне. Мабуть, все. Спокій. Мабуть, це таке одним словом.
За те, що він гарний город, за те, що у нас гарний мер города, Симчишин, багато зробив дечого хорошого, що другі мери до цього і не зробили.
Но дело в том, що в нас ще є одна неурядица. Дело в том, що річка плоска, желательно би, щоб її почистили. Плоска річка, Буг і плоска, і вона застикається. От люди йдуть, і там, в общем, неприятний запах остається. Да. Желательно, щоб з цим ділом якось справилися. Я надіюсь, що мер з цим ділом справиться, щоб почистили цю річку, тому що ходять діти і старі люди. А так все основне.